Ну і те, що третю штурмову бригаду перекинули в Авдіївку, підтверджують і українські осінт-аналітики, проаналізувавши відео, яке шириться мережею. На ньому стверджується, що воїни третьої штурмової бригади відпрацювали по позиціях ворога у районі траси 0542 поблизу Коксохіму, і повідомляється, що в результаті їхніми силами росіян було відкинуто від дороги. Втрати ж російських окупаційних військ у боях за Авдіївку в 13 разів перевищують українські. Про це написали теж осінт-аналітики і зазначили, що наведені цифри демонструють втрати за період від жовтня 2023 року. Йдеться про знищену або пошкоджену чи захоплену або покинуту техніку. Ну і відтак за час наступу ворога в районі Авдіївки було ліквідовано 365 броньованих машин, 222 танки, 22 самохідних артилерійських установки, 16 автомобілів, 15 одиниць спецтехніки, 8 реактивних систем залпового вогню і 6 засобів протиповітряної оборони. Натомість українські втрати в кілька разів менші, зокрема було нібито втрачено 21 бойову броньовану машину, 20 танків, 4 засоби артилерії і одну одиницю спецтехніки, а також одну реактивну систему залпового вогню і 2 безпілотники.